У нас першочергово стояла, скажімо так, така задача взяти в полон корейського військовослужбовця. Я дивлюся, там О З М сімдесят два зліва, справа, попереду, позаду. Кажу, давай обережно, нам сто відсотків треба. І він демонстрував всіма своїми силами, він показував, що от я готовий себе підірвати і вас теж. Він тримав гранату, і почався нормальний щільний артилерійський обстріл. Тобто вони почали використовувати всі свої засоби, які в них там були. Вони дійсно мотивовані, вони сильні фізично, розвинені, всі вони молоді. Вони дуже сильно от, просякли цією пропагандою, тою, якою їх, їхня держава наповнює просто. Я не завжди хотів бути військовим, хоча я мав еталон е, свого батька. От, я дивився на нього. Я, грубо кажучи, виріс у військовій частині, бо батьки обидва військові, десантники. З дитинства займався постійно спортом, тяжів до вивчення іноземних мов. Я подавав документи перший раз в військовий інститут, але в мене не вийшло, я пішов в цивільний. Почалася активна фаза війни більше, я вже думав про те, як кинути цей інститут, бо мені було вже теж не цікаво. Я бачив, що ну, мій тато пішов воювати, він повернувся на службу, пішов воювати так само. І я думав, як би мені так само, тобто піти, але я тоді хотів бути рядовим, звичайним солдатом. Насправді, мене відмовив після цього батько і каже, солдатів достатньо вистачає, треба нормальних толкових офіцерів, які розуміються на своїй справі, розуміють, що вони роблять, тому тобі треба йти вчитись. І я, обдумавши, знову таки здав З Н О. Я не пам'ятаю, правда, наскільки, але так якось десь середнячок такий. Здав З Н О, поступив, відівчився, от, і вже як результат, грубо кажучи, я тут. Я працював, ну, як офіцер, відповідно, перекладачем. А потім, як розпочалась війна, це такий коротенький період часу, всього кілька місяців. Почалась війна, і мені, відповідно, теж таке внутрішнє бажання, от воно горіло, от всі ж воюють, я знаю багато, у мене дуже багато друзів, побратимів, які воюють. І для себе я не міг змиритися з тим, що я буду паркетним офіцером. Це в наших, так, в наших кругах так вважається, що паркетний офіцер, який нічого не бачив, ну, як він може чимось керувати, або кимось керувати, або приймати якісь рішення, якщо він нічого не бачив в своєму житті, нічого не знає. А офіцер, там навіть на мінімальному рівні, він має пройти все від З самого низького тактичного рівня і до самого вищого стратегічного, якщо він має бажання і розвивати свою кар'єру в Збройних силах. Це нормальна практика для всіх офіцерів, і всі офіцери це мають пройти. Тоді люди будуть розуміти на керівних, вищих керівних посадах, що їм робити. Я вже застав тоді задачі в Кремінному лісі. Я для себе так само, нічого не знаючи, тому що молодий офіцер, я особливо нічого там не бачив. Я для себе дуже багато відкривав цікавого, особливо стосовно ведення бойових дій і задач підрозділів Сил спеціальних операцій, як вони їх виконують. Мені кожен день, абсолютно починаючи з кінця двадцять другого і по сьогоднішній день, кожен день, кожна задача, вона мені цікава, я її розбираю до кінця і стараюся її довести своїм людям так, щоб вони розуміли кожен, що він робить, на якому етапі. Саме звичайне планування. Але воно грає вирішальну роль в успішності виконання завдання. У нас першочергово стояла, скажімо так, така задача взяти в полон корейського військовослужбовця. Відбилися там двоє корейців, по суті, відбилися. Ну, один не дожив, а от другого ми вже взяли такого тепленького. Він був дуже сильно наляканий, дезорієнтований. Я не буду казати, як конкретно ми його взяли, тому що це такий, така таємниця буде. Нехай вона залишається таємницею. Але ми скористалися цим, як зараз в військах і в наших підрозділах кажуть, удачею розвідника. У нас все вийшло. Ми за ним дуже довго спостерігали. Ми дуже сильно переживали через те, що ми можемо попасти в якусь засідку. Тому над цим районом ми використовували абсолютно всі свої можливості стосовно спостереження. Перш ніж кудись висуватись, ми повністю провели дорозвідку всього району, дорозвідку маршрутів. Єдиний нюанс був, напевно, самий важкий – це пройти там мінне загородження. Ми вийшли, і один з операторів нашого підрозділу просто каже мені, каже, я далі не піду. Я кажу, чого? Каже, а ти подивись навкруги. Я дивлюся там О З М сімдесят два зліва, справа, попереду, позаду. Кажу, давай обережно, нам сто відсотків треба. Він каже, добре. І ми так невеликим маневром все-таки змогли пройти. Чудом не зняли ні одної міни, все-таки дійшли. І вже коли почали прочісувати той район, наштовхнулись на групу, ми прийняли бій так само і відрізали одного з військовослужбовців їхньої групи. Тобто він залишився, він був поранений, його з допомогою наших безпілотних авіаційних систем теж було поранено. Перед тим, як взагалі до нього наближатись Треба було спочатку, спочатку його локалізувати, скажімо так, оточити, відрізати від решти, тому що решта вона почала тікати, а він там один залишився. Він, у них, можливо, є такий протокол скидати з себе броню, зброю, щоб бути більш маневреним. І от ну, він вже відповз від своєї снаряги, бо ми її не могли знайти. Але в нього була граната. І він демонстрував всіма своїми силами, він показував, що от я готовий себе підірвати і вас теж. Він тримав гранату. Я максимально просив хлопців не стріляти по ньому. Потім ми вже показали йому, що ми, ну, небезпеки ніякої не становимо для нього. Надали йому першу допомогу. Він зрозумів, що, ну, як мінімум, його кривдити ніхто не буде. Але, напевно, дуже сильно був вирішальним фактором його дезорієнтованість. Просто в певний момент часу я в нього цю гранату дістав з кишені, бо він тримав руку в кишені з цією гранатою. Поки мій побратим надавав йому допомогу, я тихенько її висмикнув. І він весь шлях шукав цю гранату, де ж вона в нього, не міг її знайти. Е, я її просто викинув, пацани потім питають, типу, ну обережно з ним, у нього ж там граната. Кажу, то все нормально, вже її нема. Е, ми йому надали першу допомогу. Росіяни, вони одразу побачили нашу групу, вони побачили його, вони побачили, що ми його там допомагаємо, крутимо щось. Е, і почався нормальний щільний артилерійський обстріл. Тобто вони почали використовувати всі свої засоби, які в них там були, щоб позбутися нашої групи і щоб не дати можливість забрати в полон саме цього корейця. Бо вони старалися максимально показати те, що от нема корейців, і вони взагалі не воюють проти України взагалі. І вони приховували цей факт до останнього моменту, от допоки ми, скажімо так, не здійснили успішно його здачу в полон. Вони дійсно мотивовані, вони сильні фізично, розвинені, всі вони молоді. Вони дуже сильно от, просякли цією пропагандою, тою, якою їх, їхня держава наповнює просто. Ми знаходили різні записки, не тільки з нашого теж полку теж знаходили хлопці записки після того, як вони там вступали з ними в контакт, а потім обшукували. Знаходили багато чого. От, і, і все дуже сильно впирається в те, що вони от на рівні пропаганди просто готові йти і воювати, і помирати за свого вождя. Але вони корейці, і вони воюють за Росію, і вони кажуть за родину. В одного з вже мертвих цих військовослужбовців корейських, коли ми обшукували їх, знайшли записку.
Це був лист вступу до Соціалістичної партії Кореї, по-моєму. І вони пишуть, що вони будуть битися з там, японськими імперіалістами, маріонетками, вірніше, вони їх так назвали. А і вони дійсно, ті, які приходять сюди, вони дійсно кажуть, що ми думали, що ми будемо там, будемо там проти Заходу воювати, ми не думали, що ми будемо воювати з Україною і так далі. Я думаю, що з певним часом, от, там, тих полонених, яких взяли вже корейців, їм відкриються очі на світ, бо вони жили в повній ізоляції, вони нічого не бачили і нічого не знають. Їм відкриються очі на світ, і вони зрозуміють, що вони далеко воювали не за добро. Росіяни, давайте так, історично будемо казати, що е, у них завжди був цар, і вони цьому царю сліпо вірили. Е, вони там себе можуть називати там холопами, ким хочуть. Тобто вони не свободолюбивий народ. Росіяни завжди будуть штурмувати м'ясом. У них це, як, не знаю, може забито в голові на, на рівні Д Н К. Е, у них це один з таких найбільш успішних методів ведення бойових дій. Просто закидувати гарматним м'ясом. Були певні етапи, де вони технікою штурмували, причому технікою не, далеко не старою радянською. Були етапи, коли вони штурмували дронами, коли вони дуже часто використовували розвідувальні дрони для проведення своїх операцій. Були етапи, де вони прям закидували артилерією, де вони авіацію використовували. Зараз використовують дуже сильно дрони. І дрони зараз грають дуже важливу роль і, можливо, вирішальну роль у цій війні. І без дронів зараз ніяк. І військовим необхідно адаптуватися до цього дуже швидко. Заходи протидії, навпаки, якісь там використовувати там засоби Б П Л А для там знищення ворога, для його ідентифікації. Це дуже важливо. І на даному етапі зараз це необхідно розвивати і розвивати якомога швидше. І хто в цьому, в цьому руслі стосовно дронів, хто зараз передує, хто зараз є таким піонером, скажімо так, в розробці дронів і їх використанні, має перевагу в цій війні. Нам треба розвиватися саме в технологічному плані і берегти людей. Для мене, напевно, змиритися з втратами. Є, ну, в нашому, особисто в моєму підрозділі, в нашій групі, двоє загиблих вже є. Ми їх пам'ятаємо, тобто ніхто забути ніколи не буде. І ще, напевно, друге, це те, що, що війна закінчиться, і всі ті люди, які загинули, їх просто забудуть. І просто, ну, люди будуть далі жити, як жили, і все.
Це, мабуть, найскладніше. Тому що жертви, які вже були принесені, це дуже важко не тільки для там, побратимів, а більше для їх сімей. Мене мотивує от саме безпека моїх близьких. Я знаю, що вчора вони прийшли до когось в дім, а завтра вони вже можуть прийти до мене. І я не хочу, щоб це повторювалось не тільки у мене, але й в інших людей, щоб цього не повторювалось. Щоб не було ніяких трагедій, ніхто ні за ким не плакав. І вони завжди розуміли те, що у них є якась опора, якийсь захист, що вони можуть на когось покластись. Я думаю, що це не просто для мене мотивація, це для мене таке бажання, я хочу, я цим горю. Не все так просто. Ти не хочеш воювати зараз за свою свободу, значить пізніше ти будеш воювати за своє виживання. Ось і все. Хотілося б насправді бачити її економічно незалежною. Це по-перше. Щоб Україна мала, щоб вона не просто була там якимось партнером або стояла на рівні. Я хотів би бачити Україну, щоб вона знаходилась в якихось топах, щоб не тільки можна було казати, наприклад, про економічне чудо в Сінгапурі, да, а економічне чудо в Україні. Я би хотів би просто, щоб Україна розвивалась, наша молодь розвивалась, країна зростала, ставала сильнішою не тільки в економічному плані, а й в технологічному, медичному, в науковому, військовому. Вже зрозуміло, що е, немає кращого захисту вдома, ніж залізні двері. Знаєте, таке порівняння, е, така метафора, скажімо так, що Збройні сили – це залізні двері. Треба максимально всім демонструвати і показувати те, що у нас є сильні Збройні сили, і з нами бажано не жартувати. Це більше посил до Росії, ніж до когось іншого. Тому я хотів би так, щоб Україна ставала кожного дня сильнішою. Територіально, може, ні, але щоб зростав народ, населення, їх економічне благо, по суті, і наукові досягнення. І я думаю, це було би для кожного українця от, е, найбільшою причиною для гордості.